Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Ес Бе У і Де Бе Ер прийшли з обшуками до колишнього очільника Міністерства внутрішніх справ Арсена Авакова. Джерела в правоохоронних органах повідомляють, що справа стосується закупівлі французьких гелікоптерів Airbus. Один із таких гвинтокрилів розбився в Броварах вісімнадцятого січня. Тоді в авіатрощі загинуло керівництво ем ве ес саме під управлінням Авакова. Міністерство внутрішніх справ у вісімнадцятому році підписало угоду про закупівлю п'ятдесяти п'яти вертольотів. Вони призначалися прикордонникам, поліції, Національній гвардії та службі з надзвичайних ситуацій. Про те, що відбулися обшуки і перевіряли контракти шестирічної давнини, підтвердив сам Аваков. Колишній міністр зазначив, що тоді контракти затверджували уряд і президент. Загалом повідомлення про різні обшуки з'являються від самого ранку. Зокрема, Де Бе Ер нині працює в керівництво столичної податкової, а в Дніпрі Ес Бе У завітала до Ігоря Коломойського в межах розслідування справи Укртатнафти і Укрнафти.